Доброго дня всім! Сьогодні великий відеоогляд будинка в селі Ходосівка, закрите котеджне містечко. Будинок двісті тридцять метрів з погребом, підсобним приміщенням, також закритою терасою. Є також навіс на два авто. Також ділянка вісім, в районі восьми соток, є дуб на ділянці. Зараз дороблюють ремонт в цьому будинку. Що вам цікаво, можна під вас там деякі деталі доробити. Ціна буде в описі з ремонтом. В чому цікавість цього будиночка? Звісно, це закрита територія, є тепловий насос, тепловодяна підлога буде, є закрита тераса, є погреб, є підсобне приміщення. Також тут в цьому місці можна зробити собі барбекю зону. І клас, що через невеличку дорогу йде лісосмуга. Десь межує, грубо кажучи, ліс прямо біля будинка, біля ділянки. В гарній локації знаходиться асфальтований під'їзд. Це район Ходосівки, де ближче до, до, до лісників, так? Там озеро велике, хто знає, ліс, так, великий також. Тобто дуже гарні локації знаходиться. Є підсвітка вечірня по будинку і по ділянці також по забору. Так виглядає фасад будинка. Будинок сам побудований з керамічної цегли, тридцять вісім сантиметрів утеплювач, п'ятнадцять сантиметрів. І також фасад — це плитка, дах це металевий, оцинкований йде. Також є камін з розводкою всіх комунікацій по будинку, з розводкою отоплення, так, опалення по будинку. Світло заведено, септик з проливом і також з дренажними полями зроблений. Він як біосептик, так можна його вважати. Свердловина своя також зроблена. Буквально в районі двох місяців і можна буде вже в'їхати, так? Може два, два з половиною, це треба уточнити у будівельників. Тут іде підсобне приміщення, підсобне приміщення зроблене з газоблоку, воно, звісно, поштукатуриться, тут буде повністю все готове і буде також двері. Це зрозуміло. Це вхідні, вхідні двері в сам будинок, ми потім зараз з вами зайдемо вже так, навіс на авто. Зліва вправо, тобто дві легко машини стають.
По плануванню. Плитка вже внизу є. Зараз будуть краситися стіни. Праворуч іде гардеробна. В ціну буде входити повністю зроблений ремонт. Всі меблі будуть входити у вартість, які вбудовані. Так? Тобто гардеробна входить у вартість, так? Обов'язково. От якраз ми бачимо вверху це розводка від каміна отоплення, так? Зліва йде кімната. Вже кімната покрашені стіни, так? І плитка внизу. Буде далі дороблюватись. Вікна Рехау енергоефективні сімдесятого профілю. Двері міжкімнатні будуть. Санвузол вже зроблений. Обов'язково буде, буде сантехніка. Так? Тут якраз трап під нахилом, іде душова, туалет, гігієнічний душ і зліва там місце під рукомийник і зеркало. Праворуч іде котельня, вже тепловий насос сам зроблений, поставлений. Вже повністю плиточка є. Треба, звісно, це дивитися вживу, набагато він буде краще виглядати. Це кухня. Кухня буде йти з острівцем тут по центру. І також, де рукомийник, виходить віконечко. Дуже зручно і вид на, на дубочок, да? на, на ліву частину галявини. І це зліва йде кладова кухонна. Дуже зручне місце, тобто кухня з острівцем плюс кухонна кладова. Далі зліва йде де два вікна, це місце під їдальню, тут стіл ставиться. Так. Далі йде камін, камінна зона і вітальня. Вітальня йде місце під диван, які меблі це вже окремо. Так? А все інше буде входити у вартість, також штори, також люстри, так, підсвітки, це все буде входити. Залишиться тільки м'які меблі купити, і в кухню треба буде техніку купити і вмонтують. Сантехніка і все інше буде входити. Це така вітальня. Дуже класне місце, вихід на терасу. Терасу дороблять обов'язково. І тут якраз знаходиться погреб. Зараз двері закриті, я вам не покажу, але в районі десяти-одинадцяти метрів є такий погребок, він повністю вже плиткою зроблений, дороблений до кінця. І ще раз вихід на цю ділянку з газоном, з рулоном та газоном, капельний полив, автополив зроблений, підсвіточка зроблена, забор тут доробиться. І тут якраз цей дубочок.
Дубочок тут такий йде. Тут в цьому місці на самому початку місце під генератор, там виводи зроблені. І потім йде люк, два люка, тобто з приливом йде септик, і також з дренажними полями тут закінчується. Така гарна діляночка, дуже тихе затишне місце. Зараз просто, звісно, працюють будівельники в цей час в сусідньому будинку. Так вийшло. А саме місце дуже тут тихе, спокійне. Будемо раді, запрошуємо вас на цей перегляд. Далі йде перший поверх, я вам показав, так можу швидко тільки нагадати. Це кухня-вітальня з кухонною кладовою, є місце під їдальню, камін, розводкою отоплення в кожну кімнату і також така вітальня. Далі йде праворуч кімната, так? Тут вхідна група, гардеробна обов'язково, класно, що є гардероб. До речі, в цьому будинку є чотири гардеробні. Ось це перша, і на другому ще буде три гардеробні. Дуже класний проєкт, двісті тридцять метрів, ціна дуже класна, в описі вона буде вказана, так? Тут санвузол ще і котельня. Давайте другий поверх. Зараз можна підібрати під себе, яку хочете, чи плитку, чи дерево, обшити, обшити самі сходи. Сходи — це моноліт все. І зліва направо розкажу вам зараз про планування. В головному загальному санвузлі є своя ванна, своя душова. Так, тут буде ще монтовано, доробиться, змішувачі, це все поставиться. І якраз опалення від каміна йде ось такі отвори і йде опалення по всьому будинку. Також тепловодяна підлога опалюється тепловим насосом. Тут якраз місце під рукомийник, дзеркало, праворуч іде туалет і гігієнічний душ. І класно, що в загальному санвузлі є своя ванна і своя душова. Далі йде, далі йде кімната. Перша окрема дитяча кімната з такими великими віконечками і своєю гардеробною. Далі йде, це була перша кімната, це друга кімната. Перша кімната побільше з побільше гардеробної, ця кімната також з такою тут шафа ставиться, також гардеробна йде. З видом на лісочок. Ну, звісно, треба клінінг зробити. Після того, як все зробиться, буде, звісно, клінінг. І це мастер-спальня, прохідна гардеробна і свій санвузол обов'язково. З віконечком вид на дубок, і тут йде великі три вікна з видом на ліс. Дуже тихе, класне місце. Гарно, що зробили в мастер-спальні такий вид на лісочок.
Якщо вам подобається відео, ставте лайк, підписуйтесь. Дуже цікава ваша думка. Так, тобто, нагадаю, що ціна буде вказана в готовому завершеному етапі. Зараз можна під себе щось доробити. Так? Є ця гардеробна, вона буде з вбудованою шафою. Також і внизу, і вверху тут знаходиться гребінка. За рахунок теплої водяної підлоги опалюється будинок. І це свій санвузол з душовою, по центру туалет, гігієнічний душ, тут рукомийник. Тут також зробив виводи під пральню сушилку. Зліва пральна сушилка і праворуч буде місце, тут буде шафа. Також, кому треба внизу зробити пральню сушилку, це також можливо. І такий цікавий будиночок на другому поверсі, нагадаю, є три спальні, три гардеробні і два санузла. Також є невеличкий техповерх. Також стеля буде дороблена обов'язково, та вона буде француз, французька натяжна стеля, тканева. Так? Це екологічний продукт. Такий гарний будиночок є в наявності. Тоді в описі ціна, контактний номер. Також зможемо позвонити, напишіть, ми зможемо під вас підібрати інші варіанти по вашому бюджету. Є трошки нижчий бюджет, є ще більший бюджет, звісно. Якраз система теплового насосу тут стоїть. Зараз вийду, покажу вам ще раз фасад і буду завершувати цей відеогляд. Всім гарного дня, до побачення.